Оце вид на Медведівку такий. Як в Ялті, тільки ще краще. То Холодний Яр та сторона була. Оце ось прямо там церква посередині, Медведівка, дорога зліва туди пішла. А це вид на Їківці. І дереза. Може, хто не знає, що таке дереза, то оце вона така. Це на Головківку дорога. Блокпост. Головківка. І знову дереза. І знову Їківці. Там дуже в таких ложбинах воно всяких. І знову отам посередині цього кадру Медведівка з церквою, клубом, з людьми. І дорога на Медведівку. Там воно. Зараз приблизю трошки. Так. Такі справи. І такі діла.